Зв'язку Юрій Федоренко, це командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», підрозділи якого так само беруть участь в обороні Куп'янщини вже не перший місяць. І саме пан Юрій не з чуток знає про ситуацію в районі Куп'янська, в районі річки Оскіл і на цій ділянці харківського відтинку оборони. Пане Юрію, ми вас вітаємо. Добрий день, слава Україні! Бажаємо здоров'я.
Радий вітати, героям слава.
Отже, давайте спробуємо прояснити ситуацію по Куп'янську. Бачите, росіяни дійсно заявляли і показували навіть кадри зі своїми аквафрешами біля певних об'єктів в самому місті, але це було кілька днів тому. Станом на зараз, станом от на середину дня п'ятниці, 5 вересня, що можна сказати?
Розділимо на дві частини: сам Куп'янськ, Куп'янськ лівобережний, Куп'янськ правобережний. Якщо казати по лівобережжю Куп'янщини, противник зараз активно намагається просуватися в напрямку населеного пункту Піщане Верхнє, а також, відповідно, постійно проводить ударно-штурмові дії, як з Лимана Першого, це лівобережжя Куп'янщини, і так само в районі населеного пункту Кругляківка. Противник намагається розширяти клин, який виник. Завдання забрати Куп'янськ лівобережний, Куп'янськ вузловий противнику було визначено все до 1 листопада 2024 року, але понісши втрати, продовжуючи нести втрати, ворог це завдання не виконав і в короткостроковій перспективі не виконає. Набагато складніша ситуація зараз на північно-західній околиці. Там події розгорталися, проговорювати всю хронологію не будемо, але є ряд заходів, які противник зробив, опираючись на те, що не були організовані заходи, які мали б перерізати всі можливі противнику можливості застосовувати українські інженерні і інші мережі. На поточну ситуацію цей момент виправляється. Противник проник достатньо глибоко на північно-західній околиці, он там, де біленьким виділено, він знаходився аж там, був стабілізований, групи противника, які просочувалися, були виявлені силами оборони, ліквідовані та взяті в полон відповідно. На поточний момент по лісах вони на північно-західній околиці вже не шастають. Це перше. Друге, що стосується самого міста Куп'янська, противник намагається просочуватись через бойові порядки сил оборони і під це застосовує, зокрема, і те цивільне населення, яке зараз залишилося в Куп'янську. Знову таки, знаєте, ми вдаряємося головою в одну і ту саму перепону постійно. Є примусова мобілізація, на законодавчому рівні прийняли ініціативу, зайшли по хатах і вивезли всіх з Куп'янська. Бо зараз виходить ситуація наступна. Як і в інших містах, як це свого часу було в Соледарі, як це було в Бахмуті, як це було в Хромово, коли ми вимушені воювати, шукати ворога, відрізняти в цивільній формі одягу ворога від цивільного і потім вивозити під обстрілами.
Коли нас криють зверху всім, чим можемо, а ми витаскуємо в цей час цивільне населення, вивозимо. І цим займається військово-цивільна адміністрація, цим займається національна поліція, інші структурні підрозділи Сил оборони. Тому тут треба, щоб трохи було жорсткіше. Ми вільна держава, ми любимо свободу, але безпека поперед всього. На поточний момент, як противник розгортає той самий Еквафреш? Вони переодягаються в цивільне, і основне завдання групи не закріпитися в Куп'янську, а добігти до того орієнтира, до якого можна прив'язатися фотографією з Мавіка, центральну площадь, адміністрацію, розгорнути той самий Еквафреш, зробити фотографію, піймати свою FPV-шку в обличчя, загинути там, але фотографія вже є і полетіла. Чому противник це робить? Для чого йому важливо розгортати ті аквафреші, просочуватись і палити таким чином свій особовий склад? Це не тільки вплив на маси всередині Росії, що буцімто є здобутки, а це також додатково і відсил до українських партнерів, що ви подивіться, лінія фронту просипається, є успіхи по Куп'янську. Ми це маємо розуміти. Тому, завдячуючи вашому телеканалу, завдячуючи іншим інформаційним ресурсам, аналітиці Deep State, ми чітко розуміємо, що сьогодні противник місто Куп'янськ не контролює навіть частково. Але так, щоб залишалося надалі, ми маємо бути максимально єдними в підтримці сил оборони і в виконанні службових і бойових завдань в першу чергу.
Ще одне питання, пане Юрію. Насправді, от, ну, ми показували щойно мапу Deep State, так, і ви говорили якраз про ці проходи і про північно-західну околицю міста, але якщо трошки північніше подивитися, то там, власне, якраз таки на правому березі річки Оскіл, ну, ми колись з вами в радіоефірі говорили про ситуацію біля Дворічної, і тоді ще, коли там був невеличкий плацдарм росіян, але зараз ми бачимо, що, ну, ця зона, вона розростається, і вона, власне, ну, вона так нависає над містом. Чи немає з того боку, ну, небезпеки, що цей плацдарм буде і далі розширятися, і, відповідно, можливо, вони спробують обійти взагалі місто, вийти до траси, наприклад, і спробувати цю трасу перерізати і вогнево контролювати?
Так вже ж спробували, не вийшло. Противник був дещо глибше. От якщо ви звернете увагу і подивитесь, є червона зона і далі біла, таким апендексом.
Так, от де западне, так.
От противник там дуже, дуже активно шастав. Що мається на увазі? Вони деякі навіть без знаків розпізнавання були зброю, але без знаків розпізнавання. Основне завдання, яке було? Просочитися, обійти по північно-західній околиці, накопичитися в визначених точках, взяти під контроль логістику, і потім, коли основні сили противника пішли в наступ по фронту, То відповідно ці групи, які просичились, вони мали перерізати нашу логістику. Ну, типу, ми даємо поповнення на передню лінію бойового зіткнення, додатковий БК, тому що під час ведення активних бойових дій витрати, відповідно, відразу збільшуються. А в цей момент їхні засадні групи мали взяти під контроль нашу логістику і не тільки з точки зору вогневого контролю, а й з точки зору коригування їхніх засобів БПЛА, зокрема, тому що на поточний момент їхні засоби БПЛА можуть залітати далі, ніж їхня розвідка мультироторного типу може спостерігати за логістикою сил оборони. Саме тому заходи були проведені наступні. Противник був виявлений, прочосані всі ліси і посадки, блокований, ліквідований і взятий в полон. На поточний момент в тилових частинах вони не фіксуються більше. А що стосується північно-західної околиці, там ситуація дійсно складна, тому що, користуючись передумовою, яка зараз є в противника, тимчасово, коли її поборемо, обов'язково розкажу в ефірі. Противник може скорочувати свій маршрут пересування з лівого на правий берег максимально в безпечний спосіб. І як наслідок потім розчинятися в лісах і просочуватися на північній околиці. Вона достатньо густа з точки зору зелених насаджень. Але знову ж таки, зараз активні тривають бої і проводяться ті заходи, які мають повністю закрити можливості противнику навіть інфільтруватися в саме місто, зокрема тим, які переодягнені в цивільне.
Ви от бачите теж проблему наявності цивільного населення в самому Куп'янську торкнулися, і так досить емоційно. Ну, але ми розуміємо, що насправді ворог ставить за мету собі і Куп'янськ, і ще один великий населений пункт, власне, залізничний хаб, це Куп'янськ-Вузловий. І я розумію, що там точно, ну, присутності росіян немає, бо Куп'янськ-Вузловий повністю під нашим контролем. Але якщо говорити про Куп'янськ-Вузловий, там з цивільними яка ситуація? І ну, якщо можна оцінити взагалі, наскільки багато їх там залишилося? І чи вони охоче погоджуються на примусову евакуацію?
Не так рясно, як в Куп'янську правобережному, але також ми мусимо констатувати, що є. Треба розуміти і поділити на дві категорії. 98% ті, які залишилися, це українські громадяни, які все своє життя прожили в рідних домівках. Їм немає куди їхати, вони не збираються міняти спосіб життя. І от я залишуся своєю хатою. Розумієте, ну, я не знаю, як це можна побороти, але таких випадків 98%. Я буду в своїй хаті і нічого страшного, якщо мене тут завалить. А може пронесе, може Бог милує.
Але є і 2% ті, які є русскими в душе, і вони чекають руський світ, вони допомагають окупанту. Їх всього 2%. Я маю сказати, от уявіть просто, настільки українська нація є сильною, що, незважаючи на те, що Куп'янськ близький до Російської Федерації територіально, незважаючи на те, що до 2014 року була повна економічна взаємодія, повна співпраця, багато переплетено родичів, близькі, тітки, дядьки і так далі, і так далі, і так далі. І при цьому всьому 98% це ті, які прагнуть бачити в себе вдома вільну, незалежну Україну. Я вважаю, що це шалений результат українського народу, і ми з цим справимося. Дуже важливо продовжувати в сталій динаміці отримувати необхідні засоби для ведення бойових дій. Будуть засоби, буде основний капітал війни люди, вдасться не тільки відстояти українські міста, а й деокупувати і міста, і села. Не все відразу, але поступово там, де можемо. І зараз ви бачите, що в інформаційному плані качають, що українське військо не може проводити операції, пов'язані з деокупацією своїх територій і так далі. Ну а на Сумщині що зараз відбулося? Як деокупували два населених пункти? То, видається, зберігається спроможність. Тут питання до наших партнерів. Вельми шановні, ми безмежно дякуємо вам за підтримку, допомогу, фінансову, економічну, озброєнням, технікою. Але для того, щоб перемолоти Російську Федерацію і поламати її клики, треба більше. Буде чим воювати, ситуація на лінії бойового зіткнення буде зовсім інша. І як ви бачите, безпілотники почали працювати по території Російської Федерації, полетіли українські ракети, і вже спроможність впала на 15%, бо складно стає заправляти свої війська, менше техніки, бо склади почали палати, ну і таке інше. Тому ключ до завершення бойових дій, він не знаходиться десь там, в Трампа, чи десь в країнах Європейського Союзу, в коаліції охочих і так далі. Він знаходиться всередині кожного з нас. Доки ми сильні, доки ми маємо волю, до того часу і допомагати будуть, і ресурс буде для того, щоб вести бойові дії по захисту українського народу. А ми, не більше, не менше, виборюємо право жити.
Це правда, це правда. Пане Юрію, наостанок, якщо маєте інформацію, ми знаємо, що північніше вашого відтинку оборони, вашої зони відповідальності, є ще один, ну, не знаю, наскільки можна називати це плацдармом чи зоною присутності, в районі Мілового. Це прямо кордон України і Росії, ну, власне, державний кордон. Але от мапа Deep State показує, що там теж є незначне просування росіян в бік Амбарного. Якщо володієте інформацією, яка там ситуація і чи, ну, немає загрози того, що от звідти росіяни можуть якось з'єднатися з тою зоною присутності, яка в районі річки Оскіл знаходиться?
Там треба подивитися в динаміці, зокрема публічну карту. Там де декілька посадок вдалося силам оборони повернути, а на одну посадку зараз актуалізується стан та положення. Тобто це тимчасове явище, що вона змінила свій окрас, зокрема в карті Deep State. Загалом ситуація по Міловому, вона максимально контрольована. Противник, коли влітав туди, він думав, що ага, зараз буде достатньо легка прогулянка, тому що в сил оборони не було сконцентровано тої кількості сил і засобів, які могли б на випередження повністю унеможливити переходження лінії державного кордону. Але, розуміючи наміри противника, встигли перекинути певну кількість сил та засобів. Я маю сказати, що розрахунки 429-го полку «Ахіллес» залетіли туди з ходу, з льоту, в чисті посадки перші, підняли дрони, почали виконувати відповідні бойові завдання. На поточний момент противник блокований і успіху по розширенню ось цієї от зони на території України в районі населеного пункту Мілового, за моїм переконанням, противник не має.
Чітко, зрозуміло, дякуємо вам, дякуємо за захист в першу чергу і дякуємо за те, що знайшли час і з нами поговорили. Відверто описали нам ситуацію. Так, вона складна, але контрольована. За що, власне, вам, вашим побратимам, честь і хвала, і величезна подяка. Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», щойно був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Обговорили ми ситуацію в Куп'янську, на Куп'янщині, проблему з цивільними і, бачите, ще одну зону присутності росіян, але вони не мають там просувань в районі Мілового, в районі державного кордону України.